Ти родом з Галичини, по дідових лініях. Нас так багато. Непривично.
Марта, підійшли, хлопці, всі планшети опустили. Спочатку слухаємо, потім фотографуємо, добре? Все, Толя, Володя.
Увага! Так, дітки, цікаво, в хатинці жила колись сім'я караїмів. І вони в Галичі дуже було небагато караїмів. Коли вони приїхали в Галич, зараз я вам розповім коротенько. Але коли вже караїми почали вимирати і лишилося дуже мало, тут жила одна сім'я, і вона вирішила цю свою будівлю віддати нам під музей. Бачите, як вони любили, поважали себе, поважали цей побут, в якому вони жили. Вони хотіли, щоб приїжджали люди і спостерігали, і дивилися, і завжди згадували про них. Хто ж такі караїми? Дивіться, ви стояли в центрі біля пам'ятника кого? Короля Данила Галицького. Правильно. Перша версія, що в Галич привіз караїмів хто? Данило Галицький. Це був 1243 рік, він уклав мир з Батиєм і в 46-му році, в 1246-му, сюди привіз 80 караїмських родин. Тут родини оселилися по правому березі річки Дністер. І ця вулиця називається Караїмською, тому що вздовж стояли караїмські хатки. Вони собі тут побудували хатки. Також вони мали свою кенесу. Що таке кенеса? Це є церква, караїмська божниця. Друга версія, що прийшли до нас караїми, це 1408-411 рік, коли князь Вітовт привіз сюди караїмів. Перша коли була версія? 1200?
Молодці. Ну, хтось, але почує. Добре, коли на уроці історії у вас будуть такі завдання, рахуйте, що ви вже здали на зміну. Третя версія – це коли розпочиналися що? Торгові шляхи. Тому що в Галичі йшла річка Дністер, вона була торговою, сюди приїжджали торговці. От воїнів можна посперечатися. Тому що караїмів не дозволяли брати в армію. Вони тільки йшли в санчастини, в санітарні частини. А якщо їх не дозволяли брати в армію, то що? Ми можемо трошки посумніватися, що вони були добрими воїнами. Хоча так інколи вчені говорять, що вони... Ви можете подивитися, зараз церкви нема, тому що вона була знищена. <laughs> Там нема нічого, тільки не заглядуйте, щоб ви не перевернули. На вітрини. Не спирайся, будь ласка.
Аліночка, не спирайся, кіцюня. Зараз відійдуть інші дітки, ви підійдете.
Діти, сюди, увага!
Все, дітки, а ну.
Мені казали? Та не бійся, та вони жартують. А він та вони брешуть. Ну ти вірюха. Та що? То я правда. То в вашому справі, якщо мама не... О, гроші так гроші.
Відноситься до 14 століття. Але я вам спочатку казала, що ми знаходимося з вами на вулиці Караїмській. І караїми до нас прийшли разом з Данилом Галицьким. А якщо їх привів Данило Галицький і вулиця Караїмська, то ми бачимо в караїмських хроніках, що написано: караїми оселилися біля Галицької святині. Значить, наша церква вже в ті часи стояла, просто вона була дерев'яною, набагато меншою, і знаходилася вона на подвір'ї капища Бога Перуна. Це спочатку так казали, Бога Перуна, але це було...
Багато їх є. Галина Михайлівна, де та Галина Михайлівна? Де та Галина Михайлівна? Хочемо подивитися на Галину Михайлівну. Нема Галини Михайлівни? На вулиці ще, так, є. А то батьки твої, батьки, так? Ну і що, ви прийшли зараз до церкви, і як ви думаєте, що нам в першу чергу треба зробити? Помолитися.
А в тебе то вона приїжджала. А я тобі вже де братчика? Та ти вже сестричка? Чекай, чекай, ще не знаю. Не знаю, чи після
Ну, то ще лише година часу, є часу.
Все швиденько, швиденько, швиденько підходимо, підходимо.
Але зголодніли хлопці, боже, боже.
Та я вам кажу.
Тиждень не давали дітям їсти.
Тих, ну тут такої глибокої вода. Є жабка, бачите?
По одному треба.
Тепер дивіться, діти, увага!
Дівчаточка, ми приїхали не на качелі, швиденько на екскурсію.
Пустили, пустили ручку, дивіться. Діти, діти, ручку, дивіться.
Вероніка, Марта.
Тут лоза з прив'язкою. Тут брали відро, ось цією паличкою опускали вниз. Бачите, там є кубанець висить на противагу, бачите? І коли я набрав води, я пускав вверх, і відро піднімалося. Розумієте, діти? Тоді я висипав собі відро, заносив до хати. Стригали кукурудзу. А для чого кукурудзу люди садили і садять? Аби змолоти і зварити що смачну кашу, яка називається як? Кулеш. Чим її їдять? Сметаною, сиром, можна з молоком. Дуже ситна і поживна, і проста, і дешева їжа. Діти, рекомендую. Тут зберігали, дивіться, тут воно провітрилося, не затікало. А такі подібні речі, ви ми бачили отакі не з лози, перепрошую, не з лози, а з лішинки. Як ви бачите, ось такі ще палички, називаються оборіг. Не оберіг, а оборіг. І Оденка снята. У цих районах можна вважати, що ми на Покутті. Був хтось в Коломиї? Там є музеї два. Отам ми були на Покутті. І колись отакі хатинки робили де?
Не підходьте близько до хати.
Робили на Покутті. Хоча я вам скажу, що на Батьківщині вони дуже подібні. Але. І так, давайте так. Спочатку заходять дівчатка.
Хлопчики до мене. Ой, хлопчики до мене.
Хлопчики, повірте мені, одну хвилину ви тільки чекаєте.
До мене. Хлопчики до мене. Бігом. Але можна підійти до вас трошечки, бо ви ж знаєте, що ви мужчини. Знаєте? Ви так гарно в церкві говорили. За що ви молилися?
Ні, вони просто дивляться в дирочку. Ні, в дирочку.
Я піцу хочу. Я не хочу піцу. Треба зловити в руку, а не доторкнутися. Я йду там бігти. Є вільне місце одне.
Будували на хаті, у хаті, яка будували де? На по. Я хочу, щоб ви казали на покуті. То хіба ж ви мене не чули? Як називається криничка, оця система? Жу. У тій хатинці під що зберігає? Кукурудзу. Що зроблені стіни? А основа? А дах? І треба подумати і собі зробити так в думці такий висновок.
Я бачу.
Сталося на війні. Десь вони знайомі. А Оля моя, вона таким не цікавиться. Мам, запитай його, яка Оля, та й що буду питати? Як ви в класі.
І частина Косівського району. І ця хата має іншу назву. Називається Гражда. Повторили. Гражда. Як ви думаєте, а чому вона така обгороджена і високий паркан? По-перше, це все з дерева. А чому? Тому що в горах завжди було багато дерев. Глини не було, тому що глини в горах мало. Це вже не Покуття. І бачите, все зроблено з дерева. Унікальний архітектурний дах. Доповнює це ось такими
Сфоткай мене десь там стану. На ту штучку. На ту штучку, на оцю.
Чуєш? Тут одна пуста кімната.
Назарчик! Назар!
А для чого ці кімнати, мені інтересно?
під відкритим небом. А ми не ходимо не з кімнати в кімнату, а ходимо по різних місцях. І так, які варіанти? Музей, ще що? Що тут є? Як ви думаєте? Ще два варіанти.
Аліна, не кидай.
Підземка і ще третій варіант. Ну і для дорослих питання. Може, третій варіант вони попробують висловити.
Колиба.
Колиба. Так і так, і так. Першими я попрошу зі мною піти дівчат.
Він у павутині. А, вже на лопаті.
Там жабка була.
Ні, жабку, криком павук, і так лежить.
Жабку колись кидали квашене молоко і збиралися мікроклімат і то квашене молоко зберігалося.
А то і солодку саме пускали в глечики, щоб не кисло.
Я просто не знаю.
Ну, щоб не кисло. Так ставили в погріб, пускали жабу, ставили, як пам'ятаю, така бляха стояла квадратна, камінчик зверху.
Ну, все, збили.
Збили, то збили. Та нічого.
Стали на доріжку. Володя, стали на доріжку.
Їдуть. І в кінці їде, знаєш. Ой, так раз на тому селі так. Я щось не замітив, вони так раз і перестроїлися рядок, а то так тут на зупинці автобуса, тут хлібовоз якийсь припаркований. І вони так раз по одному.
А зараз
Знаєте?
Матвій, иди сюда. Матвій, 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 иди сюда. Диана, где там же кидаются камінням, що можуть. Що вона знімає?
Ну куди як ми вже їдемо? Куди ви всі?
Ми вже там збираємо.
Андріан, діти, ну ми вже йдемо.
Я думаю, що це смердить.
Він не змерзне. А хто мені хоче заперечити, то вам скажу, густішого фрукта, густішої фрукти, як цей звір, єнот, немає ніхто.
Єнот. Але класно. Угу. Ти бачиш, яка лисиця класна? Який єнотик.
Поруч лисичка, її звати Аліса. Чуєте, хлопці, дівчата? Так що до неї можна звертатись на ім'я Аліса. Аліса має двох лисенят.
Аліса флегматична.
Не годувати. Не годувати тварин. Не годувати.
От лисиця, я
Оса біля Оса, дивися, оса.
бачите? Єнот, між іншим, прийшов в гості. Лисиця щось його не дуже гостинно на цей раз зустріла. А взагалі вони живуть дружньо, щоб ви знали. Вони не б'ються. Бачите, розійшлися в різні вольєри. А тепер проходимо далі і бачите нашу незвичайну білочку.
Та вони можуть стружати.
Що сказати правильно?
Марко, йдіть сюди! Не лякайтеся, не лякайте, йдіть сюди.
О,
От
Дивіться, журавель Цезар. Журавель, Цезар, Цезар.
Діана, йди сюди.
скільки відростків у нього на одному розі, стільки йому років. То скільки йому років? Привезли з Тисменського району. Там їх відбили в диких бродячих собак, точніше. Вони були покалічені і так перелякані, що перший рік вони навіть на цій площадці, на цій площі не появлялися. Так, діти, а ну затихли! Тишина!
Так, раз, два, три. Ротики закрили.
Тихо.
Ротики.
Тихше вам сказав.
Оля. Все.
Але він такий цікавий, дуже цікавий. Нехай подивиться.
Так, забираємо свої речі, виходимо за Галиною Михайлівною.
Гніздечко сидить, бачите, внизу.
Зараз, зараз хоч цих ще.
Не забуваємо свої речей, все, ми вже йдемо, дівчата, ми вже йдемо в гості.
Ой, боже, яка гарнесенька. Ну. Це голуб.
І оце, і оце.
Що видно?
І оце. Це є.
Ух ти, який класний. Павинний голуб. А як вас звати?
Віолета, а вас?
Марія.
Приємно.
Качки недалеко від лебедя. Бачите, це червоні качки кольором, а й тим, що він відлюдько. Тобто гнізда в селах не будує, як білі лелеки. Такі завойовники завойовують їхні гнізда. Ще у нас, ви бачите, на березі, подібна до нашої чайки пташка, це Мартин сріблястий, отам на березі. А отут по сусідству із
Тросіть, тросіть, батьки гроші мають, ми нове побудуємо. Страшне.
Ідемо в музей, хай вже вони музей подивляться.
Арсенію би сподобалося. Взагалі переливається, да.
Розпусти крила, розпусти
Ну, хвостик розпусти.
Вважайте, дівчатка, бо воно вас не дзьобнуло.
Розпусти, розпусти. Розпусти, розпусти, розпусти.
Голову натягає, так слухай.
Розпусти. Може бути.
Бачила?
Так добре не вміло, бо 32 тижні було.
У мене. Та то взагалі в них я не знаю.
Сюди.
Зараз сідайте. Почекайте, зараз почекаємо екскурсовода. Ми ж не знаємо, куди йти.
А може він міняє свою.
Це вовчиця, яка має 4 роки, важить понад 40 кілограмів. У них ютилася. Тут вона, бачите, має можливість побігати.
Це умивальна камера. Це в них умивальна камера.
Ще одна група приїжджала до нас, діти не шуміли, от над цим ялиною.
Надіюсь, що мене
Вони такі номери викидали, що діти були зачудовані, розумієте, з гілки на гілку, зверху вниз стрибали ці білочки.
Я йду все передивлятися. Ти бачиш дві білки. Мам, пішли все передивимося зразу.
Ні, ми передивимося завтра. Зараз
Дивіться. Траля-ля, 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 три. Три лілі, три лілі, три лілі, трю. Трю-лю-лю, трю-лю-лю, трю-лю-лю-лю. Знов траля-ля, траля-ля, траля-ля-ля. За цей час ми дуже легенько хитаючись, ми маємо присісти. Дивіться, я зроблю сам, а ви подивіться. Увага! Покажу. Траля-ля, траля-ля, траля-ля-ля. Три-лі-лі, три-лі-лі, три-лі-лі-лі. Траля-ля, траля-ля, траля-ля-ля. Три-лі-лі, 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 трю. Трю-лю-лю, трю-лю-лю, трю-лю-лю-лю. Траля-ля, траля-ля. Ручки опустили. А тепер робимо траля-ля. Ще раз. І траля. Діти, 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 хвилиночку уваги.
Зараз, зараз, слухайте пана Володимира. Тихо, тихо.
Я знаю одну пісню на трьох мовах, але на сьогодні ми на російській мові співати не будемо, значить на двох.
Тихо, слухаємо.
Перша мова, яку ви добре знаєте, тільки я не знаю, як цих дітей звати по іменах, не знаю, вже познайомився з Володією, познайомився. А ну давайте так, кожен скаже своє ім'я по черзі. Так, Володя.
По черзі.
Мирослав. Назар.
Володя.
Володя.
Дарина.
Дарина.
Назар.
Назар.
Оля.
Оля.
Марійка.
Марійка.
Мар'ян.
Так, а поки ви, дітки, І тебе.
А мене ще?
Так, ви всі поверніться всі до своїх друзів. Ми йдемо в праву сторону, а ви стоїте. І ми співаємо пісню на англійській мові Happy Birthday to you. І після того ми переходимо на українську. Але щоб не називати to you. Голосно! Happy birthday to you.
Гілку треба.
Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. В другу сторону. З днем народження вас! З днем народження вас! З днем народження, наші друзі! З днем народження вас! А тепер ми всі міцно, міцно зловились за руки і зовнішнє коло зробили три кроки вперед.
Стиснули.
Володя! Ну, Володя і Олег найбільше запам'ятають. І то п'ять разів кричимо одне слово. Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо! Друга пісня, яку ми вивчили в автобусі.
Love is more. Love, love more. Why love more? Viva l'amour!
Правильно.
Viva l'amour!
Правильно.
Це вона перша сказала.
А тепер увага.
Перша сказала.
Тихо. А на що казати? Треба піднімати ручки. Вона підняла ручку, сказала правильно. Наступне питання. Я вам співаю пісню, а вам треба її продовжити. Зрозуміло? Сонце світи ласкаво.
Місяць не за хмари.
Тихо. Так, ти підняв руку. Як сонце світи ласкаво. Далі.
Місяць.
Правильно, ти підняв ручку, а ви мені просто співайте. Ручку треба підняти. Ви забули чи що? Наступне питання. Скажіть, будь ласка, у якому столітті збудована церква, у якій ми молилися Крилосі? У якому столітті? Прошу.
16.
Неправильно.
199.
Неправильно.
14.
Неправильно.
89.
Ні.
85.
Ні.
12.
Ні. Століття, століття.
Дев'ятому.
Ні.
42.
Та що?
10-му.
Що, що?
10-му. Я скажу.
Ні.
11-му.
Ні. Яка максимальна вага медведя в Карпатах?
400! 4, 4.
Кричи далі, кричи далі, а вона піднімає ручки. Що?
І тебе вже 400.
Що?